Розкажу вам про ці два добрива, про які вам не розкажуть ті, хто торгує на базарі полуницею. Це супер добрива і вони дають великий урожай полуниці. Але про це мало хто знає.
Вітаю вас на каналі У гостях у Тані. Сьогодні я хочу поговорити із вами про таке питання, як підгодівля полуниці навесні. Мені дуже багато потрапляє роликів на очі у Ютубі про те, що багато хто підживлює полуницю нітроамофоскою. Ви знаєте, я <clears throat> не знаю, чому зараз цю полуницю почали підживлювати цим добривом нітроамофоскою. Раніше цього не було. Взагалі нітроамофоска, вона з'явилася відносно недавно на наших городах, тому що я знаю, що ми садили картоплю, то ми суперфосфат купували. Зараз ми купуємо нітроамофоску у мішках і додаємо до картоплі, коли садимо. Але підживлювати полуницю нітроамофоскою, на мій погляд, це абсурд. По-перше, нітроамофоска, вона нічого для полуниці не дає. Так, там є азот шістнадцять, там є фосфор шістнадцять і там є калій шістнадцять. Але там є ще хлористий калій. А хлор, як відомо, для рослин і для ґрунту це дуже негативний має вплив. Тому не бажано нітроамофоскою підгодовувати полуницю навесні. Та взагалі, не знаю, треба від неї подалі триматися. Справа в тому, що от якщо ви полуницю посадили, от, наприклад, у мене ось бугри, я посадила це вперше у нас у тому році, подивилася, позаздрила і посадила, то я заправляла ґрунт перегноєм, додавала там ще інше добриво. І тут це перший рік, і тут досить для полуниці, тому що полуниця – це така рослина, яка не любить дуже багато азоту, не любить дуже багато таких добрив, бо якщо малина, то її треба годувати, бо вона дуже прожерлива, а полуниця ні. І для того, щоб полуниця родила, в першу чергу їй потрібен кальцій, калій і магній. І от я полуницю підгодовую, якщо мені треба підгодувати полуницю, а це полуниця в мене є ще грядка не на буграх, а окремо просто росте там невідомий сорт, але вона мені дуже подобається, вона гарно родить великі ягоди, то я на третій, на другий, на третій рік підгодовую кальцієвою селітрою. Кальцієва селітра – це взагалі супер добриво. Кальцієва селітра, там тринадцять відсотків азоту і сорок шість відсотків кальцію. Тобто там є азот. І для полуниці цього предостаточно, але там багато кальцію. Так само і калієва селітра, там є калій, а калій – це взагалі супер у мікроелементу цей, тому що калій – це будівник у нас зав'язі, плоду, росту, і тому краще підгодовувати саме оціми добривами. Це мінеральні добрива, вони двофазні, тобто два компоненти є, але вони дуже корисні для ягідних культур. А взагалі я вас хочу застерегти від того, щоб не перегодовували полуницю, тому що у вас не буде великих ягід і не буде їх, може бути, взагалі не буде, буде пустоцвіт. Тому що в мене в моєму житті був такий випадок, я дала своїй знайомій розсаду полуниці, а вона прийшла навесні і каже: ой, у мене такі кущі, мов по пів метра. Ну, я це так образно кажу, ну дуже велике, а ягід там не було, тому що уся, якщо багато азоту, особливо там підгодовують перегноєм, там гній кидають, і ще щось таке, ще, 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 то полуниця величезне листя, а ягід немає. Тому намагайтеся полуницю не готов-, не годувати азотом, а якщо вже треба підгодувати, якщо земля там бідні ґрунти, там піщані ґрунти, то краще це кальцієва селітра або калієва селітра.